У Державному аграрному реєстрі доступна програма підтримки для агровиробників, що утримують від 3 до 100 корів усіх напрямів продуктивності. Розмір дотацій становить 5300 гривень на одну корову, але не більше 530 тисяч гривень. Строк подання заяви до 15 листопада 2022 року. З нами на прямому зв'язку Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку ОВА. Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Розкажіть, хто може подати заяву на підтримку виробників сільськогоспродукції?
В поточному році всі напрямки державної підтримки, які діяли в попередні роки, не фінансуються з державного бюджету, тобто не діють. Але натомість розроблені нові механізми державної підтримки аграрного бізнесу під час війни. І це надання пільгового кредитування для сільгоспвиробників під державні гарантії, і грантові програми підтримки садівництва та тепличного господарства, а також надання прямих субсидій на 1 гектар оброблених земель, і також дотації на одну корову. Останній напрямок саме розрахований на підтримку малого та середнього бізнесу на селі. Така державна допомога регламентується постановою Кабінету міністрів України від 16 серпня 2022 року під номером 918, якою чітко затверджено порядок використання коштів, передбачених з державного бюджету для надання підтримки фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції. Отримувачами коштів є фермерські господарства та інші виробники сільськогосподарської продукції, як фізичні, так і юридичні особи. Для отримання цих коштів повинні бути внесені відомості всі до Державного аграрного реєстру. Так, ви вірно сказали, що спеціальна бюджетна дотація на утримання великої рогатої худоби усіх напрямків продуктивності надається на кожну корову, яка перебуває у власності отримувача, і вона ідентифікована та зареєстрована відповідно до законодавства станом на дату подання заявки. І розмір сягає 5300 гривень на одну корову, але не більше ніж 530 тисяч для одного отримувача. І заявка на отримання бюджетних коштів подається через Державний аграрний реєстр, і період подачі цих заявок з 1 вересня до 15 листопада поточного року. Дія даної програми поширюється на всю територію України за винятком тих регіонів, де ведуться бойові дії.
Скажіть, будь ласка, якщо людина не зареєстрована в Дії, то яким чином подати заяву, адже має бути електронний підпис? Чи може хтось із родичів допомогти оформити цю заяву і внести свій електронний підпис? Ось такий нюанс.
Значить, на що слід звернути увагу? Перш за все, потрібно зареєструватися в Державному аграрному реєстрі та створити свій персональний особистий кабінет. Для того, щоб подати заявку, необхідно увійти в свій кабінет на сайті dar.gov.ua, перевірити відомості про тварин у розділі «Тварин», зокрема, якщо ми говоримо про корів. Сюди автоматично підтягуються відомості з Державного реєстру ідентифікації сільськогосподарських тварин. Далі відкрити програму у розділі «Доступні програми», вибрати програму про бюджетну дотацію на одну корову і поставити відповідну галочку, тобто плюс. Далі потрібно заповнити заявку і дати відповіді на всі питання в опитувальнику. І натиснути кнопку «Подати заявку». Система автоматично згенерує всі відомості, які затверджено постановою Мінагрополітики. Перевірити ще раз на конкретність уведених даних та підписати заявку за допомогою особистого електронного ключа. Тобто ніхто інший не може подати заявку. Перевірки заявок здійснюються на регіональному відділенні Українського державного фонду підтримки фермерських господарств. Після перевірки заявки відповідальними працівниками Укрдержфонду у разі її схвалення у кабінеті надійде договір про отримання бюджетних коштів з Укрдержфонду. Після підписання договору з боку аграрія на рахунок, який він буде указувати в поданій заявці, надійдуть кошти. За даними Вінницького регіонального відділення Укрдержфонду, з початку прийому заявок від суб'єктів господарювання Вінницької області надійшло 1500 заявок, а розглянуто вже 1200 заявок. І ще одне, на що слід звернути увагу. Якщо з якихось причин заявка відхилена, то слід виправити помилки і надіслати цю заявку повторно.
Дякую вам за роз'яснення і за те, що знайшли можливість ввімкнутись в наш ефір. На все добре.
Так, і вам дякую, до побачення.
У нас на зв'язку був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації. А ми ж продовжуємо ефір далі.